Вони герої. Слава їм навічно, отим найкращим, тим, хто поруч з смертю, тим, що всіх нас захищають героїчно і віддають себе війні у жертву. Ціна нашої свободи надзвичайно висока, бо платиться вона життями найкращих. Коли підступний ворог прийшов на поріг нашого дому, справжні патріоти стали на захист своєї батьківщини. Стали без сумнівів і вагань, щоб вибороти волю і захистити право жити на власній землі. І тому завжди так боляче зустрічати наших захисників на щиті. Сьогодні ми прийшли віддати останню честь тому, хто поклав своє життя у бою за свободу і незалежність, нашому герою, захиснику В'ячеславу Сіренку. Наш воїн виріс на Дніпропетровщині, згодом обрав для життя місто Мелітополь. Там він розбудував своє життя. В'ячеслав був добрим і щирим, справедливим і відповідальним, зустрічав кожен день і його виклики з позивним настроєм. Умів цінувати і берегти своїх рідних, близьких, завжди був готовий прийти на допомогу, ніколи і нікому не відмовляв у ній. Вільний час присвячував читанню книг і перегляду футбольних матчів. Спокійний, розсудливий, надійний, усі справи робив із тихою впевненістю і цим вселяв в оточуючих надію і віру у краще. З початком повномасштабного вторгнення В'ячеслав одразу пішов у Мелітополі до військкомату, та йому уже не вистачило зброї. Наш воїн дуже прагнув захистити свою землю і свою державу. Тому, коли ворог уже знаходився зовсім поруч, В'ячеслав вирушив на підконтрольну Україні територію, щоб вступити до лав захисників своєї країни. Доля розпорядилася так, що сталося це у нашому місті. Під час проходження військової служби В'ячеслав показав себе як напрочуд відповідальним, завжди готовим до виконання усіх належних воїну і захиснику обов'язків. До його думки прислухалися і поважали за людяність.
Найбільшою мрією В'ячеслава було звільнити від окупантів місто Мелітополь, щоб родина нашого героя нарешті відчула себе вільною від загарбників. Заради цього він опанував військову науку і йшов у бій з побратимами. На жаль, особисто здійснити свою мрію В'ячеслав не зміг. дев'ятого листопада на Донеччині він віддав своє життя за вільну Україну без війни. Важко знайти слова втіхи, коли перестає битися серце захисника України. Важко знайти такі слова, які б змогли зменшити душевний біль від втрати рідної людини. Розділяємо разом з родиною цей біль, підтримуємо вас у годину скорботи. Кожен із нас схиляє голову перед відважністю, стійкістю та патріотизмом В'ячеслава, вірного сина України, який з честю і до останнього подиху виконував священний обов'язок захисника. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я В'ячеслава Сіренка. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо В'ячеслава і усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
В'ячеслав не був із тих, хто ховався від цієї жорстокої війни. Він не думав, що це все обійде його стороною. Він був готовий завжди захищати свою батьківщину. З перших днів він е, хотів попасти у військо, але доля розпоряджалася так, що ніяк йому не давала. Все ж він став на захист своєї батьківщини, хоч і не так довго, як би хотілося. Він був сміливим, самовідданим, розсудливим. Завжди посміхався навіть в тяжкі хвилини. Людина зі світлими думками та великим серцем. Він залишився в нашій пам'яті назавжди, як вірний друг, надійний товариш, люблячий син.
Найкращий брат та дбайливий дядько. Світла пам'ять нашому герою.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженні, кого ти обрав і прийняв, Господи.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Пам'ять про нього із роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ви знаєте, кожен з нас знає від своїх рідних, близьких час, дату свого народження і місце народження. Але ніхто з нас не може сказати, коли прийде час, коли Господь нас покличе з цього земного життя, а тим більше ми не можемо сказати, де буде поховане наше тіло. Але не важливо, де буде поховане тіло, важливо, де буде наша душа. Тому що якщо ми будемо жити за заповідями, якщо ми будемо любити один одного, звичайно, що душа буде в оселях Бога живого. І я переконаний більше, що душі наших воїнів там і знаходяться, бо саме вони з війська земного поповнюють військо небесне. Найголовніше, що ми придамо тіло землі, і неважливо, що буде покоїться тіло тут у Борисполі, адже це одна Україна. Де б не було поховане тіло нашого солдата, воно на тій території, яку він захищав до кінця свого життя. А за душу ми будемо молитися і просити, щоб Господь обдарував її своєю милістю, ласками і щедротами. Тому не залишаємо молитви про воїнів, які боронять нашу державу. Не тільки тих, хто стоїть, але за тих, хто ув'язнений, за тих, хто е, безвісті пропав, за поранених, за скоріше їхнє одужання. І, звичайно, не забуваємо молитва сім'ї тих, хто потерпів, бо втративши дорогих для себе людей. А я думаю, що нема жодної сім'ї, родини, жодного міста чи села, де б не було таких людей. Тому нехай це священнодійство похорону, чин похорону буде першим, першою молитвою, але не останньою за душу нашого воїна, героя. Амінь.